Привіт, малята! Мене звати Оленка. У мене є чудова книжечка з малюнками. З ось такими. Це будиночки. От мені цікаво, а чим же ці будиночки між собою відрізняються? А чим схожі? Що в них спільного, діти? Так, це житло для людей. А чим же відрізняються? Погляньте, це українська хата. Ось в такій хаті жили в давнину наші предки. А ось це сучасний приватний будинок. І в ньому може жити одна родина. А це багатоповерховий будинок. І в такому будинку може жити багато різних родин. А в якому будиночку живе ваша сім'я? А ви знаєте свою адресу? Назвіть її. Я проживаю у приватному двоповерховому будиночку. На першому поверсі є кімната бабусі. Ось вона. Кухня. Кімната старшого братика. А на другому поверсі є кабінет дідуся, кімната тата і мами, і моя кімната. А на горищі мешкає котик і сушиться білизна. Малята, спробуйте скласти розповідь про мою оселю. Я мешкаю у двоповерховому приватному будиночку. На першому поверсі є бабусина кімната, кухня та кімната старшого брата.
А на другому поверсі є кабінет дідуся, кімната батьків та моя кімната. На горищі можна сушити білизну. А ще там мешкає кішка. Я дуже люблю свою оселю. Малята, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що в яку кімнату?» Назвіть кімнати. Передпокій, вітальня, спальня, дитяча кімната, кухня та ванна. Розмістіть предмети по кімнатам. Вішак. Вішак розташують у передпокої. Холодильник, ну, звичайно ж, на кухні. Пральна машина у ванній кімнаті. А крісло у вітальні. Ліжко до спальні, а іграшки до дитячої кімнати. Малята, складіть розповідь про свою оселю. Розкажіть, який ваш будинок? Скільки в ньому кімнат? Чи є у вас своя кімната? Чи подобається вам ваша домівка? Про свою я оселю подбаю, квіти вправно полю на віконечку, пил на меблях завжди витираю. Хай вони заблищать, наче сонечко. Прийдуть друзі і здивуються щиро. Ой, яка в тебе чиста квартира! Друзі, бажаю вам гарного дня! Дбайте про свою оселю. До побачення, до зустрічі!